Будемо важити качок на продаж. Це черневі качурі і десь кінець травня качечки. Різнокровна сімейка, лишилося ще остання. І в нас їх забирають. Качурика і дві качечки. Злапав такого красеня і зараз ведемо його важитись. Запхали ми його в мішок. Один він подер. Думаю, цей він не подре. Качур. 6200. Ще разочок. Є. Качур 6200. Ось такий красень. Їде до нового господарства. Та ми його зараз в клітку. Це качечка. Після качура, я думаю, що взагалі вона як пушок буде 2 кілограми, тому що качура ти брав, я відчував, що я беру. І качечки взяв в руки, думаю, господи, це скільки важить? 2 кілограми чи що? Ну, 3200. Так. Ой. Будемо її теж випускати. Зараз ми там до качура в клітку. Ось вона. Бачите, красунька яка. Це травень місяць. А це на 200 грам більше. 3400. Качечки ще підростуть. Качур теж може підрости, якщо добре годувати. Ми так не нагодовуємо, то ми маємо те, що маємо. На звичайних кормах, я думаю, що для качура вага просто ідеальна на плем'я. Я стараюся не тримати, не розгодовувати качок, щоб вони були по вазі досить важкими, тому що треба що правильно, щоб качур був поворотки працював і був опліт. Так, де ти красуня? Ось вона, так.